Всім привіт з Одеси. Рада вас бачити на своєму каналі. Ну що, сьогодні поговоримо про мої враження від воєнної Одеси. І насправді це враження вже є. Бо пам'ятаєте оцей собор? В нього було влучання ракети. Зараз його вже відбудували. Разом з тим, коли йдеш на екскурсії, то гід про це розказує. Фу, якось важко так сьогодні. Можливо, я буду плакати в цьому влозі. Фу. А я вже плачу, да? Ну, sorry. Мета поїздки в Одесу в 25-му році, ну, окрім того, що я хотіла зняти цю серію відео, ще полягає в тому, що я підтримую українську економіку, бо я не везу гроші кудись, а я плачу їх нашим підприємцям, чим допомагаю триматися на плаву в цей складний час. Звісно, я теж працюю, і також необхідно трохи змінити картинку за вікном, щоб і далі продовжувати працювати. А ще що змінилося саме в мені, це те, що я не можу чомусь поїхати за кордон. Я за ці 4, майже 4 роки війни не виїжджала за кордон, а завжди, якщо їхала відпочивати, то відпочивала саме в Україні. Зараз я усвідомлюю, що це обмеження, яке я собі сама встановила, яке мені заважає, бо я можу виїхати за кордон в ту саму відпустку, але попередні роки я вважала, що краще я залишу гроші в Україні.
До речі, а це те перехрестя, яке я переходила в 21-му році і спеціально це знімала. Ну і на відео тими ж місцями 25-го року і 21-го року видно, як змінилося місто. По-перше, менше кав'ярень різних, тобто менше бізнесів, які працює. По цьому шматочку підземного міста видно, що через приліт скло було пошкоджене і насипалося всередину, і немає змоги його зараз прибрати. І в багатьох будинках немає скла у вікнах, а просто ДСП або ОСБ. Оскільки немає сенсу поки що їх міняти, бо якщо буде новий приліт, то знову просто втрата грошей на скло.
Отже, що я дізналася? Що в оперному театрі під час війни проводять вистави в підвалі. І, до речі, ціна білету, по-моєму, така сама була, як і раніше. Круто. Там, звісно, кількість місць обмежена, але реально круто. Я б сходила. Але не цього разу. Отже, буде привід повернутися ще раз. Але, сподіваюся, вже після війни.
І що я ото таке сказала? Нащо мені після війни сидіти в підвалі, коли я можу сидіти в гарнющому залі? Уявляєте, цей заклад працює з 1800 якогось року і знаходиться в підвалі. І так вийшло, що під час повітряної тривоги ми якраз перебували в цьому закладі. До речі, повітряна тривога нас застала під час екскурсії, то екскурсовод теж повідомив, де знаходяться укриття і що можна до них пройти.
А меню – це родзинка цього закладу, бо назви в меню просто приголомшливі. Я собі взяла коктейль «Ніч в Одесі», хоча, як на мене, він більше схожий на нічний клуб в Одесі. Так, про нічні клуби залишилося тільки згадувати, бо зараз то нереально їх відвідувати. Якщо взяти в цілому, в цій подорожі не мало бути екскурсії по Дерибасівській і двориками Одеси. Ми мали поїхати на Привоз, і там екскурсія мала бути. Але за декілька тижнів до моєї поїздки Привоз був розбомблений. А це наступна зупинка в Одесі, одна з найвідоміших набережних з пляжем. І тут раніше я не була, тому це моє перше відвідування. Вирішила, що купатися не буду, відвідаю дельфінарій і скуштую саме традиційні страви Одеси. До речі, це була не моя ідея, це була ідея моєї сусідки по кімнаті. І ми погуглили, що є такий заклад, називається «Маман», і там можна скуштувати саме одеські страви. І ми взяли биточки з тюлічки або кілічки, я не впевнена. І взяли такий сет з риби, там був також фаршмак. То досить ситно і дійсно смачно. Такий обід був рибний дуже. Я так переймалася різними безпековими моментами, що забула про свою звичку куштувати регіональні страви. А от відвідування дельфінарію мені не сподобалося. Мені постійно здавалося, що тих тварин мучають. Хоча виглядає це дуже красиво і захопливо, але не моя розвага. Мої враження від Одеси 25-го року полярні, бо я з одного боку засмучена станом речей, а з іншого я захоплююся нами, які продовжують жити те життя. А з вами побачимось в наступному відео. До зустрічі!